Завдяки зруйнованим квартирам українських знаменитостей, на жаль, і в такий спосіб світ дізнається про війну в Україні. Майже мільйон переглядів в інстаграмі набрало фото та відео повністю знищеної російським дроном квартири в Києві Георгія Судакова, зірки українського футболу, який зараз грає за португальський клуб Бенфіка. Ви би почитали коментарі під цими фото та відео португальською, іспанською та іншими мовами. Там шок, здивування, слова підтримки. Невже це відбувається просто зараз в Україні? Так, це просто зараз війна триває. Там, куди прилетіло, в цьому затишному житловому комплексі, цього літа я провела чимало часу. Там я записувала інтерв'ю з місцевими мешканцями, і ви бачили їх на моєму каналі. І саме там живе моя рідна сестра, екс-ведуча вечірніх новин в прямому ефірі на телеканалі С Т Б. Я не буду розповідати, як від потужного удару по сусідньому будинку, а це було поруч з їхнім будинком, вона вночі вискакувала з дитиною з квартири в коридор до ліфтів, роздягнута. І це про те, що неможливо сховатися, коли прилітає, не знаєш, коли і куди прилетить. І це про біль від того, що треба робити вибір, коли не хочеться їхати з України, коли хочеться бути щасливою вдома, але війна просто виганяє з дому. І це відео також для моїх іспанських підписників, які дивляться мене з субтитрами. Це про те, що Україна потребує підтримки. Це про те, що Путін не зупиниться, якщо його не зупинити.